У суботу, четвертого липня, у Севастополі міністр оборони України Дмитро Саламатін у командуванні Військово-морських сил Збройних сил України провів зустріч з міністром В М С США Реймондом Мейбусом. З української сторони у ній взяли участь перший заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України віце-адмірал Ігор Кабаненко та командувач В М С України віце-адмірал Юрій Іл'їн. Метою візиту американської військової делегації до Севастополя було обговорення питань щодо двостороннього та багатостороннього співробітництва в рамках виконання заходів безпеки на морі, співробітництва в галузі безпеки, обговорення потенціалу для розширення взаємодії на морі, розповідає наш кореспондент.
Першим до штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України прибув міністр оборони України Дмитро Саламатін, якого гостинно зустрів командувач вітчизняного військового флоту віце-адмірал Юрій Ільїн та рота почесної варти Військово-морських сил Збройних сил України. Оркестр Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова виконав гімн України. Керівник вітчизняного оборонного відомства привітав особовий склад.
Здравствуйте, товарищи!
Рота почесної варти Військово-морських сил Збройних сил України пройшла урочистим маршем. Згодом до штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України прибули і високі американські гості. Їх зустрів командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн. Оркестр Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова виконав гімн Сполучених Штатів Америки та гімн України. У складі американської делегації до Севастополя прибули надзвичайний і повноважний посол С Ш А в Україні Джон Тефт, аташе з питань оборони при посольстві С Ш А в Україні полковник Деніс Ларм та інші офіційні особи. Міністр оборони України Дмитро Саламатін привітав секретаря Військово-морських сил Сполучених Штатів Америки. Далі сторони провели протокольну зустріч. В ході зустрічі сторони обговорили великий спектр питань подальшого розвитку двостороннього та багатостороннього співробітництва. Міністр оборони України Дмитро Саламатін зазначив, що між Україною та Сполученими Штатами Америки існує багаторічна співпраця у різних сферах, зокрема у військовій. Глава вітчизняного оборонного відомства підкреслив, що зроблено багато, водночас є резерви для подальшого розвитку військової співпраці між Україною і